Вірність повинна бути сліпою і непохитною, незалежно від обставин чи наслідків. Однак Біблія дає більш глибоке розуміння вірності. У книзі Приповістей, розділ третій, вірші третій і четвертий, написано: «Нехай милість і правда не залишають тебе, прив'яжи їх до своєї шиї, напиши їх на таблиці свого серця, і знайдеш ласку та добру славу в очах Бога і людей». Цей вірш показує, що справжня вірність означає бути люблячим і чесним. Це означає завжди бути добрим і щирим до своїх друзів та рідних, а не просто сліпо слідувати за ними. Пізнай різні грані вірності з ноткою божественної іронії. Підпишись на Святі протиріччя і отримуй щоденну порцію натхнення швидше, ніж твій ранок почнеться з кави.